Хочу надати слово Ларисі Владиченко, яка у нас представляє фактично департамент, да, Державний департамент у справах релігії Міністерства культури. І у мене, окрім фахових, наукових і інших речей, конкретне запитання. Чому так відрізняються дані статистичні і дані соціологічні щодо громад, і що це, в принципі, означає? Чи є це реальною проблемою? І чи є цьому якісь пояснення, і, скажімо так, може це бути підґрунтям для конфліктів чи ні? Ми, ми чули про досить високий рівень толерантності, можливо, це нас убезпечить від усього. Що?
Дякую. Вітаю всіх присутніх в цьому залі. Отже, відповідаючи на ваші питання, спочатку хочу тезово так зазначити свої роздуми, свою точку зору щодо релігійної самоідентифікації населення України і, власне, тих питань, які сьогодні були винесені на обговорення до круглого столу. Якщо звернутися до міжнародного досвіду, то дані, які ми можемо отримувати, отримувати відносно релігійної самоідентифікації населення України, можна отримати через три методики або через три джерела. Це безпосередньо через репрезентаційні дослідження, через статистичні дані, які оприлюднюються на загальнодержавному рівні, і через загальний перепис населення. Якщо говорити про Україну, то в Україні репрезентаційні дослідження існують, ми їх сьогодні почули, як мінімум від трьох соціологічних інституцій. Одні з них робляться точково, інші систематично проводяться. Да, одним із систематичних проведення, це, я так розумію, центр Разумкова здійснює, і Київський інститут, Київський міжнародний інститут соціології також представив, да, і третє дослідження, да, яке було сьогодні оприлюднене. Відносно даних, які подають ці дослідження, то ми можемо бачити, що вони існують і їх здійснюють певні фахівці в соціологічній сфері. Да? І тут можна констатувати менш зацікавленість, верніше, зацікавленість є, але меншу допомогу державних структур і державного замовлення щодо цього питання. А, да, це вже більше в мене питання до соціологічних інституцій, того, що, напевно, і фінансування йде не з держбюджету, наскільки я розумію, да, не держзамовлення, да, ну, дійсно так є. Це певні якісь М? Да, от,
Відповідальний за бюджет каже, що взяти ні.
<laughs> взяти ні. От, да, йде не з державного бюджету, і на сьогодні певні експерти в сфері там державно-конфесійних відносин, до речі, це проблема, це тема релігійної самоідентифікації населення України на сьогодні є актуальною, власне, і серед, в сфері державно-конфесійних відносин ми можемо констатувати, що в інформаційному просторі ця тема на сьогодні на піки актуальності серед релігієзнавчої і соціологічної спільноти. Тому, власне, можна констатувати, що відсутній комплексний підхід щодо цієї проблематики з точки зору державницького представництва. І йде паралельна така, паралель, паралельні дослідження з сфери соціології, якими користуються державні структури і громадськість, абсолютно це є відкрита інформація, ми з нею можемо ознайомлюватись. Да? Відносно того, чому різняться дослідження центрів навіть в межах одного опитування або в інших опитуваннях, там в паралельних цих інституціях, то відповідаючи, в принципі, відповідаючи на це питання, можна почути думку, я нікого не хочу тут образити, але спілкуючись з колегами і з пересічними там знайомими громадянами України, можна почути думку, що ці дослідження є, фін, фінанс, є спонсор цих досліджень, да? І вони фінансуються, і оскільки надається фінансування, спонсор може вплинути на конкретний результат. Тобто це потрібно...
Може чи не може?
Ну це ж не держава.
<laughs> Тобто це, це питання можна знімати. Да? Ну,
Ні, це питання воно, воно буде.
Не може.
Ми, ми в кінці,
це...
Ну, на, на наш погляд, не може.
до речі, ми, ми в кінці дамо якраз оцю хвилину, яку ми, ми дамо тим, хто був на початку.
Да. Угу.
Тобто фактично з трьом дослідникам ми дамо можливість ще раз запитати.
Да, тобто це в якості також додаткових запитань, які можуть виникати при питанні. Тобто це думка, яку я чула неодноразово від своїх колег. <laughs> Ну, це ми також не прибираємо.
Ну, це теорія змови, зрозуміло.
От, потім, якщо представляти релігійне середовище, вірніше, релігієзнавче середовище науковців з, в релігієзнавчій проблематиці, то тут можна сказати, що ці дослідження також не є комплексні в релігієзнавчому зрізі. Тут поодиноко займаються цими, цією проблематикою, і я би назвала, що це поодинокі ентузіасти. Да? Якщо я не беру тут зріз соціологічних, да, фахівців в сфері соціології. Ну, це можна пояснити, що там Україна була досить довгий час у складі Радянського Союзу, да, там сімдесят років, і де ці дослідження не були популярними, не було також замовлення, і тому на ці питання не звертали увагу в більшості. От. Якщо М, Говорити про кількість, <clears throat> відсоток населення, який репрезентує себе і показує свою приналежність до релігії або до того іншого віросповідання, то тут, як і всі говорили, можна зафіксувати як факт, що ця релігійність достатньо має високий відсоток. Якщо промоніторити там всі доступні дослідження, то ми можемо побачити це в діапазоні десь від приблизно п'ятдесяти шести — п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти восьми відсотків. Да? І якщо там середньо статистичну цифру вивести, то це приблизно буде сімдесят відсотків. І от на такому високому рівні, в принципі, декларування населення щодо релігійної приналежності ми мож-, можемо бачити незацікавленість державних структур, загалом, вірніше, в державній політиці щодо проведення спільних, да, або фінансування цих репрезентаційних досліджень. Але це є певне одне джерело цих досліджень, і ці всі джерела, які я навела, вони в стовідсотковому не надають повністю результатів, тому їх в ідеалі бажано було б розглядати комплексно. Що стосується от вашого питання безпосередньо до статистичних даних, які оприлюднюються на загальнодержавному рівні, то відомо, що на сьогодні в Україні цим займається Міністерство культури України, безпосередньо Департамент у справах релігій та національностей. Ну, а взагалі це центральний орган державної влади, який втілює <clears throat> політику у сфері релігії, у сфері державно-конфесійних відносин. І це чи не один державний орган, який впродовж всієї незалежності України він змінював своє підпорядкування. Не один раз, там до шести, шість раз так відбувалося, і найбільша, напевно, кількість керівників. Да, найбільша кількість керівників його очолювала. От. І якщо повертатися до цього питання, то державна статистика, яка подається центральним органом виконавчої влади у цій сфері, вона не включає в себе пункт і зріз оцей щодо показу відсотку або кількості релігійного населення в Україні. Да, це є факт того, що якщо ви ознайомитесь з статистичними даними, вони кожен рік оприлюднюються на сайті, їх передруковують різні інформаційні джерела, там, які займаються тим зрізом релігійної сфери в Україні. Це і РІСУ, да, там, і релігія в Україні, здається, і Інститут релігійної свободи і так далі. То ви можна побачити, що е, ці дані дають е, вірніше, в цих формах статистичних ми можемо побачити дані щодо інституційної мережі, да, це центри, місії, братства, монастирі, духовні навчальні заклади, ну і нарешті релігійні громади. І от з результатами і даними щодо кількості релігійних громад можна порівнювати дані, які дають репрезентативні дослідження щодо релігійної самоідентифікації населення України. І тут, коли ми звернемося до цих даних, то ми бачимо, що ці дані на сьогодні різняться. Да? Певним чином, за статистикою державною, навіть там подається в... От колеги, соціологи надавали приклад, що як в соціологічних опитуваннях поставити яку з релігійних організацій першу, тому да, і нададуть, скоріш за все, більше питань, вподобань. В державній статистиці на перше місце ставиться ті, хто за своєю кількістю більші. Да? Тому Українська православна церква, якщо ми говоримо про православне середовище, про православне питання сьогодні в Україні, на сьогодні воно стоїть достатньо гостро і в державно-конфесійні відносини, і в громадському зрізі, то ми можемо побачити, що Українська православна церква, вона по порівнянню з Українською православною церквою Київського патріархату, релігійні громади в два і п'ять разів більше їх на сьогодні. А якщо звернутися до даних репрезентаційних досліджень, то ми можемо бачити абсолютно діаметральну протилежність в даних. Ну, тут питання, звісно, дискусійне. Тут, можливо, певні якісь такі резонансні речі можна сказати, але певним чином зазначу, що досить впродовж, вірніше, всієї незалежності України в релігійну сферу досить чітко вмішувались політичний фактор. І від цього, ну, це є факт. Да? І в певному ручному режимі при реєстрації в, в певні роки здійснювалось в певному ручному режимі. Також не хочу ображати релігійні почуття людей, які присутні за цим круглим столом, але це є без називання прізвищ, да, ви абсолютно спокійно можете взяти ці е, кількість релігійних громад впродовж всієї незалежності України, вона є оприлюднена в загальному доступі, це там буквально, ну, до півгодини, до п'ятнадцяти хвилин, дивлячись, хто як там аналізує. І якщо подивитись цей зріз, то ми можемо побачити, що от з тисяча дев'ятсот приблизно дев'яносто шостого року по дві тисячі третій - четвертий рік відбувається найвищий темп приросту збільшення громад У П Ц, да? Ну, прийнято говорити Московського патріархату.
Приблизно десь до тисячі одиниць за рік. Да? Ну, можете віднести до політикуму, який був в той час. З дві тисячі четвертого десь по дві тисячі восьмий, сьомий, сьомий, восьмий рік є зниження до двохсот громад в рік. Да? Потім з дві тисячі восьмого по, вірніше, дев'ятого по дві тисячі тринадцятого спочатку йде знову зростання на п'ятсот громад, да, а потім пониження знову на сьогодні це десь двісті, триста, двісті п'ятдесят громад на рік. Ну, тому проведення певних паралелей можете певним чином, це є одним із фактом, чому У П Ц переважає. Але це не є тотальна відповідь на це питання, це є один із факторів, да, який, в принципі, має місце бути і він є. Також, продовжую ці думки з цього приводу, можна зазначити, що в державну статистику не було включено пункту, і до сьогодні не є включений пункт щодо самоідентифікації населення України. Це не означає, що це питання не обговорювалось, да, на рівні керівництва, на рівні співробітників. Це питання обговорювалось, але воно е, обговорювалось виключно в кабінетах і там залишилось, да, і залишається на сьогодні. <clears throat> Тут потрібний, знову ж таки, повернуся до того, що потрібний комплексний підхід е, в департаменті і взагалі, в, якщо подивитись там всі, хто працював в даному держоргані, відсутні спеціалісти з соціології. Да, це є також є фактом, які фахово також можуть проводити ці дослідження. І ці дослідження, вони, як ви розумієте, вони не дешеві, їх потрібно відповідно фінансування отримати. Однак, якщо звернутися до міжнародного досвіду, то ми можемо побачити, що цей пункт він є включений в державну статистику в, в європейських країнах, да, оскільки Україна декларує свою позицію щодо входження до Європейського Союзу, входження, інтеграцію з європейським середовищем, то тут бажано було б звертатися до міжнародного досвіду, вивчати цей досвід. Я не кажу, що потрібно його сліпо копіювати, да, наслідувати, потрібно вивчати, виділяти позитивні моменти і переносити в Україну. Тут більше це вже до наукового середовища питання. Я не можу розказати про всі країни Європейського Союзу. В свій час я вивчаю і, в принципі, зараз продовжую цікавитись сферою державно-конфесійних відносин в Польщі, і тому можу так дуже коротко тезово зазначити, яка практика застосовується в Польщі. От саме в Польщі щодо оприлюднення даних інституційної мережі релігійних організацій, туди включений пункт самоідентифікації населення в Польщі. І ці дані збираються також центральним органом, цим департаменту у справах національності і релігії, який знаходиться при Міністерстві адміністрації і цифризації. Він кожен рік розсилає, він кожен рік розсилає анкети визнання, анкети релігійні або конфесійні анкети до всіх релігійних центрів. От, і збирає цю інформацію, але в добровільному, ну, добровільно, їх не можуть зобов'язати цю інформацію зібрати. І, е, як експерти показують, що десь приблизно сімдесят-сімдесят п'ять анкет, відсотків анкет повертаються. Да? Тому тут є певні теж проблемні моменти в Польщі щодо збору цієї інформації. Єдине, що не відправляється інформація до католицької церкви, оскільки там існує інститут статистики католицької церкви, який сам проводить ці дослідження і вже потім кожен рік надає ці звіти до державного органу. Потім державний орган ці е, дані оброблює і відправляє в державне, головне державне статистичне управління Польщі, яке, в принципі, державно фінансується, і там фінанс-, він отримує фінансування і на репрезентаційні дослідження, і на публікацію брошур таких великих відносно і самоідентифікації населення, і статистичних даних, і так далі. На сайті абсолютно в відкритому доступі це можна ознайомитись, можна ознайомитись з рухом документів по цьому питанню. Це, це ще показує, що Польща на крок дальше, навіть на декілька кроків дальше в електронному врядуванні, чим Україна. Да? Тобто можна, сидячи в Україні, або там абсолютно спокійно ввійти в інтернет і промоніторити цю ситуацію, що в Україні б зайняло достатньо більше часу і бігання по кабінетам, і оббивання порогів певних інституцій. Але є певні, буду вже закінчувати, певні <clears throat> неузгодженості, наприклад, в подачі, в тій ж самій Польщі, в подачі інформації щодо самоідентифікації населення. Якщо, <clears throat> а в чому тут йде резонанс, тобто там теж є проблемні моменти, резонанс йде в тому, що католицька церква, і от це критикується польськими експертами, е, науковцями, католицька церква завищує відсоток вірних, да? Тобто, які, яким чином? Вони дають кількість населення станом там ще до сімдесятих років, там тридцять три з половиною мільйона, хоча ще з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Польщі кількість населення вже перевищила за тридцять вісім мільйонів, сьогодні це там за сорок, того, що там в дві тисячі одинадцятому року вже, вже було проведене все, все, всезагальний перепис населення в Польщі. От, можна також з ними ознайомитись, це в відкритому доступі. І таким чином, підвищуючи цей відсоток, вірніше, знижуючи відсоток населення, вони підвищують відсоток тих, хто декларує себе вірними католицької церкви. І тоді, коли відбувається сумування, да, цих даних, то виходить, що кількість віруючих більша, ніж ті, хто декларує себе віруючими. Да? Ну і таким чином можна це верифікувати і перевірити. І говорячи про останнє, про результати, які можна отримати за релігійною самоідентифікацією населення через перепис населення, то, в принципі, наскільки мені відомо, то в Україні цей перепис населення вже ось на порозі, того, що ще в дві тисячі шістнадцятому році, здається, Кабмін видав розпорядження його провести, але в зв'язку з цією суспільно-політичною ситуацією воно було детерміновано, наскільки я знаю, до дві тисячі двадцятого року. І, і знову ж, якщо ми повернемося до Польщі, то в, в перепис населення дві тисячі одинадцятого року в якості тестового варіанту пробного перепису, який тривав, якщо він цілий рік тривав, то той перепис населення тривав з першого квітня по, здається, тридцяте червня, де було включено питання щодо релігійної приналежності поляків. Вони могли відповідати добровільно на це питання абсолютно спокійно, ну, тобто їх також не зобов'язувалося, і тим самим також перевіли, пер-, ну, здійснилась перевірка цих даних. І тому абсолютно як пропозиція, можливо, той, хто до-, долучений до роботи з переписом населення, можливо, наша якась допомога буде потрібна, але як пропозиція і рекомендація, що можна включити, і це один із шансів отримати і перевірити цю інформацію. Але оскільки, але оскільки ця інформація, згідно законодавства України, там, здається, закону про захист персональних даних, то її не можна отримувати, ну, там, спеціально.
Дякую. Ну, закони якраз вже ми
Тому тільки в добровільній.